Привітики усім! Ви сьогодні на моєму каналі. І сьогодні в нас паперові сюрпризи. Під попереднім відео мені написали дві підписниці, те, що щоб я відкрила пакетик з манікюру зеленого кольору, ось цей, та з колекції тапочки жовтенький, ось цей. Тому сьогодні ми їх відкриємо. Ну добре, які в нас є колекції? Колекція манікюр, колекція «Вгадай слово». Тут всього залишилося 4 пакетики. Колекція маркери. My Room 3 пакетики. Та велика колекція тапочки. Такі гарні. Просто вау. Ну добре, починаємо! І перша колекція, як завжди, у нас манікюр. І ми відкриваємо салатовий ось такий зелений пакетик. Щось цікаве. О! Вау, він такий ніжний просто. Мені дуже подобається. Під яким 5. 5 ось сюди. Сюди треба приклеїти. Ось так от приклеїли. Ну, давайте наступна колекція. Колекція маркери. Тут ми можемо обрати. Ну, який? Давайте ось цей блакитний. До речі, якщо ви замітили, то зараз я відкриваю зразу. Вау! Дуже гарний. Подивіться. Цей маркер мені дуже подобається. Так, і під цифрою. А де тут цифра? Так, може тут. А, так, на пакетику цифра 2. 2 ось сюди. Ось сюди треба ось так от обережненько приклеїти. Ось так от.
Наступна колекція. Колекція "Вгадай слово". Ну, давайте якийсь. Який? Давайте чорний. Ми ще не разу не відкривали чорний пакетик. Відкриваємо. О, дуже цікаво. Вау! Мені дуже подобаються такі ягідки. Це, мабуть, смородина. І це під цифрою 7. Ось сюди. Сюди треба обережненько приклеїти. Ось так. Ось так от приклеїли. До речі, напишіть, будь ласка, мені у коментарях, які вам більше подобаються мої відео: паперові сюрпризи або просто шортс. А ми йдемо далі. My Room. Так, який ми оберемо пакетик? Давайте ось цей. Він такий смішний. Так, тут потрібні ножиці. Дуже цікаво, що нам тут попадеться. Вау! Тут дві наклейки попалися. Ну, тепер ви можете мені написати в коментарях. Так, вони такі маленькі, але дуже гарні. Ось такі. Так. Давайте приклеювати. Це під цифрою 9. 9. О, ось сюди дев'яточка. Ось сюди. А ось цей під цифрою 7. Ось так, 7. 7 О, ось сюди. Дуже гарно видно. Ну, добре, приклеюємо. Ну, все, я приклеїла. Ось тут і ось тут. Добре. І остання колекція на сьогодні. Колекція тапочки. Ми сьогодні відкриваємо ось цей жовтенький пакетик зі смайликами. Ну що, відкриваємо. О, дуже цікаво так. Тапочка.
Дуже цікавий тапочок такий. Мені він дуже подобається. 9. 9, 9. О, 9 ось сюди. Треба приклеїти. Так, ну що, це відео вже завершується. Пишіть у коментарях, як вам ця колекція, як вам сьогоднішні наклейки. Та не забудьте ставити мені вподобайки та підписуватись на мій канал. Добре, усім пока!